Хочеш бути здоровим – рухайся. Це довели юні спортсмени оздоровчо-спортивного комплексу «Дніпро». Переможців малих Олімпійських ігор привітали керівники вищої спортивної школи «Колоса» агропромислового комплексу. На свято запросили і майстрів спорту міжнародного класу, які поділилися з дітьми своїми історіями успіху.
Плавці, наїзники, боксери, шахісти, бігуни та лижники. Сьогодні тут усі. І кожен з них вже у такому юному віці досяг позитивних результатів. Тож у цьому таборі зростає юна спорт-еліта.
Наш девиз! Мы готовы показать, как умеем побеждать!
Зарядка зранку, тренування вдень та легка пробіжка ввечері. І обов'язково здорове харчування. Саме такий режим потрібен справжньому спортсменові, запевняють майстри спорту. Проте й знання відкидати не радять. Тому насамперед провели інтелектуальну вікторину, а переможцям вручили призи.
Сьогодні зібрались саме та категорія дітей, які е, хочуть бути здоровими, сильними, швидкими. І саме оці гасла об'єднують олімпійський рух нашої держави і всесвітній олімпійський рух.
Только труд упорный. И, и была цель. То есть если у вас есть цель в жизни, да, то вы к ней идете, несмотря ни на что.
За здобутки у спорті Всеукраїнське фізкультурне товариство «Колос» агропромислового комплексу України нагородило дітей медалями та грамотами, а табору подарувало футбольні м'ячі. Окрім цього, юні спортсмени змогли поспілкуватися із майстрами спорту.